Хочу вам показати монету Сеї, яка дуже непогано в мене торгується. Тобто, бачите, там, де в нас є B, то є buy, і вверху червоне sell. Тобто, в мене робот купує внизу і продає вище. І так на кожній свічці. Ось, існує робоча просадка, без неї нікуди. Тобто, коли робот її торгує, відторговує монетку, ось, і ціна коливається вниз, так, він мене закуповує її. От якщо ми будемо далі вниз котитися, мені робот буде автоматично її закуповувати. І коли вже буде відкатувати догори, буде її розпродавати. Ось якщо на історії подивимося, то дуже гарно видно, як він її відторговував. Кому цікаво розібратися, як торгує робот і на якому це ринку, то додавайтеся в мій Telegram-канал, він закріплений в шапці профілю. Ось, і задавайте питання, я на них відповім вже в Telegram-каналі.